Чотири автівки для підрозділів українських оборонців придбали та передали на фронт волонтери з Вінниці, Литви та Норвегії. Позашляховик, автомобіль швидкої та два фургони купили за кордоном. Вони вживані, каже волонтерка з Литви Олівія Анашкінайте.
Приехали а, из Литвы, скорую помощь машину купили в Польше.
Гроші збирали у Литві та в Україні, розповідає.
Джип один стоил где-то, теперь думаю, рядом три тысячи евро, а скорую помощь машина четыре тысячи пятьсот. Но еще там надо было доплатить, ремонт сделать, чтобы уже хорошую передали.
Каже, литовці допомагають Україні, адже пам'ятають, як Радянський Союз із військами спонукав Литву залишитись у складі С Р С Р.
Литва реально пережила тоже войну и очень хорошо знает, что значит русский мир. И для этого мы очень хорошо Украину понимаем и хотим поддержать, что быстрее закончилась эта война, потому что это реально наша война тоже, а только она теперь на Украину землю.
На фронт автівки вирушили у середу, тринадцятого квітня. У п'ятницю їх передали підрозділам, де служать вінничани, каже волонтерка Ганна Давиденко.
Дві в Харківській області і дві в Донецькій області. Мікроавтобус передано підрозділу Національної поліції Донецької області, а саме Білому Янголу, який займається евакуацією цивільного населення з бойових зон.
Це відео волонтери відзняли на Донеччині. На ньому фургон «Івеко» передають поліцейським у Краматорську. Його, за словами майора поліції Олександра Коваля, використовуватимуть для евакуації цивільного населення.
Будемо всіляко допомагати нашим громадянам, які залишились на даний час в місті Краматорську та в всьому Краматорському районі.
Бус Volkswagen Multivan доправили до бійців сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка.
Даний автомобіль буде направлятися безпосередньо у місто Авдіївка, виконувати бойові завдання.
Пікап Ford Ranger для двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення при президентській бригаді імені Богдана Хмельницького.
Цей автомобіль буде використовуватись для, для бойових завдань, для виїздів е, безпосередньо в місто Бахмут. Без коліс тут нема чого робити.
Нам правда дуже потрібна зараз е, такі, така техніка, от, бо без неї нам дуже важко.
Будемо по можливості берегти.
Автомобілі на фронті необхідні, каже сержантка медичної роти Тетяна. Служить у першій окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна. Її підрозділ отримав карету швидкої допомоги.
Цей автомобіль буде для роботи, для вивезення хлопців з поля бою, для легких поранень, для важких поранень і для всієї подальшої роботи. Так як у нас дуже багато батальйонів, хлопці стоять на позиціях, іноді неможливо під'їхати іншим автомобілем. Ми робимо евакуацію, вивозимо до певного населеного пункту, в подальшому перевозимо його в шпиталь або в ближайшу цивільну лікарню і надаємо медичну допомогу, яка потрібна.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.